Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у справді дивовижний світ сучасної архітектури. Подивимося, як найсміливіші ідеї з науки, технології і, звісно ж, природи втілюються у будівлях, які вже сьогодні формують наше з вами майбутнє. І одразу почнемо з головного питання. От як архітектори взагалі відповідають на виклики часу? Як їм вдається створювати простори, які не просто, ну, знаєте, функціональні, а й відображають наші цінності, наші мрії і, звісно, наші технологічні можливості? Бо ж часто архітектуру сприймають лише як мистецтво, але насправді це щось набагато більше. Це, по суті, потужний синтез. Це ж STEM у чистому вигляді – наука, технології, інженерія та математика, втілені в реальних об'єктах. Тобто це одночасно і творчість, і дуже точний розрахунок. Гаразд, давайте зануримось у це. Наше перше креслення досліджує два стилі. Обидва надихаються логікою та технологіями, але, що цікаво, приходять до абсолютно, от просто кардинально різних результатів. І почнемо ми з хай-теку. Просто уявіть собі будівлю, яка не те, що не приховує свою конструкцію, а навпаки, виставляє її всім на показ. Це стиль, який буквально оспівує індустріальну красу і інженерну думку. Ключова ідея тут – це така собі архітектура на виворіт. Архітектори, як от знаменитий Норман Фостер, свідомо виносять на фасади всі труби, ліфти і металеві каркаси. Розумієте? Таким чином інженерні комунікації стають головним елементом декору. Це просто максимальна функціональність і технологічність, яка повністю розриває зв'язки з минулими історичними стилями. А тепер погляньмо на геть інший підхід до логіки – мінімалізм. Якщо хай-тек – це така складна технологічна поема, то мінімалізм – це, знаєте, наче лаконічний, але дуже глибокий вислів. Його філософія проста і геніальна – менше означає більше. Тут головна мета – створити абсолютно спокійний та гармонійний простір. Жодних, от просто жодних зайвих деталей. Тільки чисті лінії, природні матеріали, багато світла і повітря. Це архітектура, яка не кричить, а ніби шепоче, створюючи ідеальне тло для життя. Отже, дивіться, ми бачимо два стилі, які цінують логіку, але досягають геть протилежних цілей. Хай-тек нам демонструє всю складність технологій, а мінімалізм, навпаки, прагне до чистоти та спокою. Це ж яскравий приклад того, наскільки різноманітними можуть бути відповіді на одні й ті самі питання. Добре, переходимо до наступного креслення, щоб побачити, як це все розвивається. Тут архітектори починають мислити про міста та будівлі як про динамічні, живі системи, що постійно, постійно змінюються.
Метаболізм – це неймовірно цікавий рух, який виник у післявоєнній Японії. Ну, уявіть, в умовах швидкої відбудови, зростання міст архітектори запропонували просто радикальну ідею. А що, як місто може рости і розвиватися, наче жива істота, адаптуючись до нових потреб? І як це працює на практиці? Все просто. Будується такий собі довговічний скелет, мегаструктура, а вже до нього, наче клітини до організму, кріпляться змінні модулі капсули. І коли капсула застаріє або потреба в ній зникає, її можна легко замінити, уявляєте, не руйнуючи всю будівлю. Найвідоміший приклад, звісно, вежа Накагін у Токіо. А тепер готуємось до справжнього архітектурного бунту. Деконструктивізм бере звичні нам форми, правила і свідомо їх руйнує. Це стиль, що кидає виклик самій ідеї гармонії та порядку. У деконструктивізмі панує такий собі керований візуальний хаос: ламані лінії, нахилені стіни, форми, що наче зіткнулися одна з одною. Цей стиль, по суті, відображає всю складність і фрагментованість світу кінця двадцятого століття. Роботи легендарної Захі Хадід – це, мабуть, найяскравіший приклад таких динамічних, майже інопланетних споруд. І нарешті наше третє креслення. Воно про те, як архітектори черпають натхнення у найгеніальнішого інженера та дизайнера в історії людства – у самої природи. Отже, біоморфізм – це коли архітектура буквально от просто дослівно наслідує зовнішній вигляд природних об'єктів. Вона запозичує їхні плавні, органічні лінії та форми. Цей підхід може бути неймовірно поетичним. Ну, уявіть собі будинки у формі мушель, споруди, що нагадують кокони або гігантські квіти. Архітектура тут намагається не протистояти природі, а ніби стати її візуальним продовженням. Але є і значно глибший підхід, що називається біотек або біоніка. І ось тут криється ключова фундаментальна відмінність. Якщо біоморфізм копіює форми природи, то біотек вивчає та копіює її принципи. Тобто архітектори аналізують, як влаштовані природні екосистеми, і намагаються це відтворити в будівлях. Як рослини отримують енергію від сонця, як тварини будують ефективні й міцні житла. Ці знання дозволяють створювати дивовижні енергоефективні будівлі з сонячними батареями, системами збору дощової води та ідеальною інтеграцією в ландшафт. Отже, давайте підсумуємо, щоб це точно відклалося. Біоморфізм – це про зовнішню схожість та естетику. Побачили гарну мушлю, збудували щось схоже. А біотек – це вже про функціональність, екологічність і запозичення перевірених мільйонами років природних технологій. Це зовсім інший рівень. Тож, до яких висновків ми приходимо? Яким шляхом рухається архітектура? І головне, що це все означає для нас із вами?
Одна з ключових думок, яка звучить у джерелах, це новий архітектурний образ нової України. І це дуже влучно, бо нагадує, що архітектура – це ж не лише про бетон та скло, це про створення образу майбутнього, про формування нашої ідентичності. Усі стилі, які ми сьогодні розібрали, від супертехнологічного хай-теку до глибоко природного біотеку, це все спроби дати відповідь на запити суспільства. Вони показують, як архітектура постійно розвивається, вбираючи в себе найкращі, найпрогресивніші ідеї свого часу. Архітектура – це, по суті, креслення, за яким будується наш світ. І кожен новий проект – це можливість обрати, яким же буде це майбутнє. Чи буде воно технологічним, як у хай-теку, або гармонійним, як у мінімалізмі, чи може інтегрованим з природою, як у біотеку? Це питання залишається відкритим. Дякую за увагу.